Опалювальний сезон розпочнеться 1 листопада. Днями саме цю інформацію розповсюджували соціальні мережі, кажучи про те, що нібито Кабінет міністрів України переніс початок опалювального сезону в Україні. Хочу вам сказати, це фейк. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу вам про це докладніше. Міністерство енергетики України вже офіційно спростувало чутки, що нібито батареї в наших з вами оселях потеплішають лише з 1 листопада. Тож, наголошую, жодних змін в термінах початку опалювального сезону не відбулося. Опалення в українських домівках, школах, садках та лікарнях вмикатимуть традиційно, тоді, коли це передбачено планом і коли погода цього вимагатиме. Рішення про початок та завершення опалювального сезону в Україні приймають органи місцевого самоврядування. І враховують вони дуже важливий фактор – середньодобова температура. Давайте розберемось, що ж це таке. Середньодобова температура – це середнє значення температури повітря за одну добу, тобто за 24 години. Простими словами, вдень може бути, наприклад, плюс 12, а вночі плюс 4. Щоб дізнатися середньодобову температуру, ці показники складають і ділять на 2. Виходить 8 градусів. Тобто це умовна середня температура за день, яка враховує і тепло вдень, і прохолоду вночі. Саме на неї орієнтуються, коли приймають рішення, чи час вже вмикати опалення. Якщо 3 дні поспіль середньодобова температура плюс 8 або нижче, починають подавати тепло. Тож раджу вам не панікувати через сумнівні дописи в соціальних мережах, а довіряти лише офіційним джерелам. А скажіть, на вашу думку, коли саме слід вмикати вже опалення? Чи готові ви ще почекати заради економії коштів? Чекаю ваших коментарів.